Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька, і це нотатки дружини пастора. Цю нотатку записую в батьківському домі, в домі тата та матері. Хай буде благословенна їхня пам'ять. Ось, бачите, їхній телевізор із різним причандаллям, який залишився як <laughs> пам'ятка про них. Ось, і я вдячна Богу за те, що я можу бути у батьківському домі, і вдячна Богу за те, що мої, мої батьки, знаходячись в радості Господній, не переживають на землі другу війну. Дякую тобі, Господь, за те, що ти їх покликав у вічність, за те, що вони пробігли свою дистанцію. А в сьогоднішній нотатці хочу е, відповісти, якщо встигну, на два таких важливих питання чи прохання про коментарі. Перше, сестра Ліда мені вислала а, наступну інформацію і просить прокоментувати, що я а, зараз постараюся зробити. Дивіться, е, пише: я часто слухаю ваш канал, ваші записки дружини пастора, і вирішила поділитися цим постом. І просить, тому що, ну, можливо, хоч комусь відкриються очі. Отже, вона мені переслала коментар, вірніше публікацію Світлани Співакової, яку вона зробила на свою сторінку, ставлячи відому Опру Вінфрі як зразок доброчинності. Давайте по порядку. Пише, ось Ліда пише так: в себе на сторінці Світлана воює з представниками Л Г Б Т, накручує народ проти влади, а прославляє ту, котра просувала активно аборти, підтримує теж Л Г Б Т, причому дуже активно, замішана в нечистих справах по дітях. І тут принцеса, тільки якого царя, її прославляє і виставляє як гідний приклад для наслідування, і темний народ це ковтає і їсть. І ось вона мені пересилає російською мовою. Світлана публікує, звичайно, ну навіщо в Україні писати українською мовою, якщо е, треба цілуватися з братами і сестрами із Росії. Ось, і вона пише так: шістдесят п'ять тисяч бедных людей, чьи судьбы свидетельствуют об Опрі. Я щось подумала, що це вона зараз про Валіка Опрю <laughs> буде писати. Ну, менше з тим. Опра Уінфрі а, объявила, объявила о своем выходе на пенсию. В ее честь провели фестиваль на футбольном стадионе. И неожиданно выяснилось, что Опра спонсировала шестьдесят пять тысяч бедных людей в течение четверти века. И об этом никто не знал. Многие из них пришли на стадион, и четыреста пятьдесят человек вышли со свечами.
Пятеро из них были профессорами Гарвардского университета, которые произнесли короткую проповедь. Вот, проповедь. Резюмируя это, если бы не Опра, мы бы сейчас были в другом месте, чем это. Одна женщина изменила жизни шестьдесят пять тысяч человек тайно. Человечность – это не религия, скорее ранг и состояние сердца, которого достигают некоторые люди. Достойный пример, как делать добрые дела, когда левая рука не знает, что делает правая. Дивіться, перш ніж а, взагалі подивитись а, на, на зміст а, загальної а, доброчинності Опрі, а, Опри, та, а, я, ну, дивіться, я не претендую на стопроцентну точність, але Світлана Співакова цим постом говорить про те, що я чиню багато доброчинності, і та, так як ви про це не знаєте, я роблю це таємно. Може робить, може ні, я не знаю, я не претендую на цей аналіз і на її життя. Ось ні на її особисте життя, ні на шлюб, ні на її доброчинність. Це ми ж розуміємо, що це не є, ніяка доброчинність не є ознакою а, праведності. Та? Ось, тому, можливо, Світлана і чинить таємну доброчинність шістдесяти п'яти тисячам, я, я перебільшую, утрирую, ось, тому ні, ну, цей пост говорить якось так. Але дивіться, насправді, давайте трошки я швидко скажу про щодо Опри Уінфрі. Вона мала фінансову можливість, можливо, вона і змінила долі шістдесяти п'яти тисяч людей. Але запитання в тому, скільком із цих, і ви можете дослідити, я не буду давати статистику, мені не було часу складати статистику, але ви дослідіть і напишіть, а скільки з шістдесяти п'яти цих тисяч вона оплатила аборти тим, хто не міг собі оплатити аборти, скільком вона оплатила зміну а, статі, а, помогла з, е, да, з трансгендер а, в, е, поміняти стать, а, скільком вона е, оплатила, а, скільки вона парадів а, гордості оплатила, спонсорувала і так далі. Не буду перечисляти, але ви і Світлана Співакова поцікавтеся перше, ніж давати таку цифру. Це все, що я на цьому скажу.
Ми можемо вчитися багато чому від людей світу. Є люди світу, які роблять доброчинність, але не вся доброчинність є доброчинністю у Божих очах. Тому пильнуймо, перше ніж ставити когось в приклад. Прослідкуйте життя Опри, її заяви, те, в що вона вкладала гроші, що вона прославляла, кого вона прославляла, за чим вона стояла, її особисте життя, навіть її шоу, людей, які вона запрошувала, звичайно, були люди і дуже достойні, дуже багато яких вона запрошувала, звичайно, тому що на іменах, на інших іменах вона і робила своє ім'я. Ось, але яких людей вона прославляла. Просто прослідкуйте, виробляйте критичне мислення і давайте відповіді цьому. Ліда, дай мені знати, чи це відповідає, чи саме цей, це е, ти мене просила зробити, просто такий коментар, чи, можливо, якийсь більш глибший аналіз. Я думаю, що цього достатньо. Тому якщо для Світлани Співакової, не говорячи вже її про небогослов'я, про її перекручене розуміння писання, про маніпуляції, про мимолітва, яка цілується з росіянами через кордон, з росіянами, які підтримують а, війну, яка прославляє Оксамиту за те, що вона відкидає Слово Боже. Якщо ви не знаєте, про що я, подивіться мої попередні нотатки. Якщо Світлана прославляє Оксамиту за те, що вона е, є подруж... що вона не називає речі своїми іменами зло злом, тому пильнуйте. Якщо ви хочете бути такою, як Світлана, ну то будьте такою, Світлана. І ще друге, швиденько, я прокоментую запитання, яке мені задала Аня щодо церкви. Дивіться, зараз виробляється такий тренд, і яскравим представником його є Наташа Герасимова. З коментарями щодо багато о, практики або непрактики праці, або бездіяльності християнської церкви можна е, погодитись, і я погоджуюся, є дуже, дуже точне, точні визначення. Тому я не буду про це говорити. Я буду говорити про те, яка відповідь е, у Наташі, я вже писала про це, записки робила. І багатьох це дуже, дуже, якби російське, мабуть, таке слово смущає, да, збиває, тому що з одного боку говориться правда, але ми розуміється, що як відповідь на цю правду є щось не те з тією відповіддю, коли Наташа Не просто робить свої, ну, веде своє життя, як вона називає, бути незалежною, порвати будь-яку залежність, співзалежність з церквою, з пастором і так далі. І багатьох це якби багато людей засмучується, тому що ніби з одного, з одного боку добре, з іншого боку щось не те. Дивіться, я пораджу тим, хто дуже сильно розчарувався, розбився, кого поранили, кого потоптали. Ах, ну, в церкві це однозначно є, я сама <laughs> пережила не одну травму, скажімо, в християнських церквах, особливо жінка, яка в служінні, ви не знаєте, що, що, що жінці в служінні приходиться переживати, особливо в наших, в наших українських, певний час слав'янських церквах. Ось, але якщо волею Божою є, щоб ми були частиною народу Божого, активною частиною, я вже говорила про це і повторюся, що рука не може сказати, нозі ти мені не потрібна, або нога оку не може сказати, ти мені потрібна, і буде одне таке велике око, там котитися по, по, по вулицях і, і спілкуватися з тим, хто схоче, і ще й кидати виклик а, певними своїми заявами і зовнішністю, на що має право, я абсолютно не про це. Але Господь з самого початку почав творити народ. І ми будемо, е, ми не, ми не вище Божого народу, я хочу це ще раз повторити, ми не вищі Божого народу, ми не кращі Божого народу. Тому е, хтось сказав із проповідників, е, Коул, здається, свого часу, не, не буду точно казати, не пам'ятаю, що е, ну, якщо вам треба міняти, скаже, скільки разів можна міняти помісну церкву, стільки, скільки треба, поки ви не знайдете церкву, де проповідується Слово Боже і де воно практикується. Тому е, ніхто із нас не кращий за, е, за Божу, е, Божий інститут церкви, який будується на, на фундаменті апостолів, на фундаменті пророків, на фундаменті Слова Божого. Мій характер взагалі дуже сильно формувався, шліфувався по мірі того, як я належу до Церкви Божої уже тридцять років. І повірте, пережила багато що і бачила багато що. І славлю Бога за те, що моя віра сформувалася незалежною від, від того, що чинять інші люди. Я була і є свідком багато, багато зла. І Господь, саме перебуваючи в тілі Господньому, Господь мені дає доступ до людей, до яких би я не мала ем, доступу для того, щоб їм послужити і повести дорогою зцілення і Божої повноти. Звичайно, Писання говорить дуже багато про внутрішнє життя церкви і про зовнішнє, про будівництво відносин всередині церкви і про е, е, дос-, те, як ми досягаємо людей поза церквою для, для Христа, для того, щоб вони могли а, прийти до пізнання Бога, до спасіння і до е, зцілення свого серця, і до пізнання Божого батьківства. Тому треба міняти помісну церкву, тільки е, міняйте. Якщо в вашій церкві а, іде яке, якогось роду насилля, або не проповідується Слово Боже, або відбувається казна що, е, то міняйте. А якщо не, немає на де і що міняти, тоді починайте. Сідайте, Слово Боже, запрошуйте людей і читайте Слово Боже. Ну, ви можете бути е, кимось е, тим, ким ви, не, ви кажете, що є. Або і не тільки кажете, а що і є люди, які принесли вам рану. Знаєте, е, людський фактор завжди буде, будуть, е, будуть рани, будуть болі, будуть непорозуміння, це як у будь-якій сім'ї. Але є люди, які насправді хочуть любити Бога, вчаться любити Бога, таких туліться. А, тих, хто розуміє, що Бог понад усе, і що і, і, і пізнали, і пізнають благодать Його. А, хай Дух Божий нас зцілює, дивіться. А, най, найбільшу шкоду, шкоду ми дозволимо, щоб в нас зробив ворог, це коли він нас відділяє від належності, коли він робить нас, ми думаємо, що незалежними, але незалежність формується всередині нас через побудову відносин із людьми, а не через повне, повну ізоляцію від людей. Можливо, в одній з нас, наступних записок я зможу про це поговорити. Хай Господь нас благословить. Я Валя Невмержицька. Це нотатки дружини пастора з села Лучанки з батьківської хати. Якщо ці нотатки є для вас благословінням, поставте вподобайку, поділіться ними в своїх соціальних мережах, а в описі є інформація, як можна підтримати мій канал фінансово. Благослови вас Господь. Шалом!